Хтось з святих отців сказав такі слова: «Краще, ніж проклинати і сваритися з темрявою, запали одну свічку». Сьогоднішні наші роздуми, дорогі друзі, будуть присвячені тому, як ми маємо змінювати цей світ, як ми маємо поступати щодо цієї різної несправедливості, зла, яке ми маємо, особливо в цьому часі. Зараз дуже багато є злоби, агресії серед людей, які одне одних критикують, зневажають, ненавидять. І все це оправдовується тільки однією такою причиною. Я хочу щось змінити, я хочу, щоб цей світ став кращим. Але чи критика щось змінить? Чи те, що ми прокритикуємо ту чи іншу людину, зокрема навіть в тому самому Фейсбуці, чи інших якихось мережах, чи так явно, чи це змінить щось довкола нас? Насправді ні. Не змінить нічого, тому що людина, яка робить щось, якийсь поганий вчинок, вона навряд чи послухає нас і навряд чи зміниться. Як ми можемо міняти цей світ і обставини довкола нас? Тільки коли ми будемо щось робити, коли не будемо займатися критикою, коли не будемо осуджувати інших людей. Наприклад, критикуємо різні там зловживання, розкрадання різних коштів і таке. Це щось змінить? Нічого не змінить. Але запитаємо себе в той момент, коли ми критикуємо, ми могли зробити щось добре, могли перерахувати 100 гривень чи 50 чи 20 гривень на якийсь безпілотник, допомогти якомусь воїну на лікування. Але ми замість цього критикували владу, критикували там різних людей, що вони такі-сякі. Але ми могли в той момент зробити щось корисне. Тому не потрібно проклинати темряву, серед якої ми живемо, бо це нічого не змінить. Потрібно запалити свічку свого християнського життя, свічку свого свідомого патріотичного життя і робити щось добре. Не сидіти в телефоні годинами і не писати коментарі, бо вони нічого не змінять. Але піти і робити щось корисне. Тому стараємося в нашому житті не займатися критикою, критиканством, не бути дуже розумними, нічого не роблячи. Натомість краще закотити рукави, як каже праведний митрополит Андрей Шептицький, і маленькими добрими ділами трудитися. Тому що, за словами митрополита Андрея Шептицького, легше інколи зробити якийсь великий подвиг, Але тяжче є кожний день робити маленькі діла, але кожний день постійно. Тому творімо ці добрі діла, і вони змінять нас, змінять обставини довкола нас. І потрохи цей світ буде змінюватися, якщо всі так будемо поступати.